Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Всім, всім, всім привіт. У мене ще холодно, тому я так одіта, не звертайте уваги, чекаю, коли в мене будуть теплі батареї. У нас з цим проблемка. Ну, що поробити? п'ятнадцять років така історія, тому... Так, дивимося. У нас сьогодні двадцять друге. Да, двадцять друге, шістнадцята нуль п'ять. І дивимося на чотири доби. двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте. Чи будуть у нас руйнування, чи будуть у нас е, проблеми від цих прильотів. Вчора, до речі, десь грюкнуло, десь впало, десь щось відбулося, я не знаю де. Давайте глянемо, яка буде ситуація у нас по місту взагалі на ці чотири дні. Ну, такі собі карти випали. Так, хрест на двадцять третє, роздивляємося. Роздивляємося хрест, нам припали тучки і пльоточки. Ну, таке собі дійствія. Так, будуть у нас тут е, рі-, багато сирен, але все ж таки випадає нам е, Всесвіт. Будемо сподіватися, що все буде добре. двадцять п'ятого числа, о, двадцять четвертого, вибачаюсь, е, основне, основне кольцо, тобто будуть йти якісь важливі події, ми їх будемо відробляти швидко. Ну, по аїстам, повернення до кращого, дай Боже, щоб все відпрацювали. Далі, двадцять п'яте число, тут ідуть зміни, нам випали. Падає дитинка, щось новеньке, незначненьке, по книжечки, прикрите. Але комфорт буде більш-менш. Трошки є проблеми. Ну, бачите, дитина не просто так падає, дитина завжди падає, що щось воно таке відбудеться. Не бачу, щоб було таке щось, тому падає, бачите, ось така рибка нам. Так, і двадцять шостого, двадцять шостого по всаднику ми отримаємо ось такі речі. Криси і зміюку. Тобто, будемо людями відробляти все ж таки ці удари. Буде навіть у нас букетик, буде наш план, воно сонечко лежить. Але ж все ж таки двадцять шосте під загрозою, як я бачу, двадцять п'яте більш-менш, двадцять четверте також. І ось двадцять третє, воно з пльотками, з тучками, але сподіваюся, що теж буде більш-менш нормально. Так, іде роздоріжжя на двадцять третє число. Ну нічого, сподіваюся, що, а ну, що після роздоріжжя успіх іде. По меншому варіанту, як кажуть. Ну, да, по меншому варіанту. Пройдемо, ще карта саду. Так що, якщо там щось станеться, то воно не буде таким страшненьким, скажімо так. Але, я ж кажу, роздоріжжя, от до роздоріжжя там була така ситуація, і потім на краще. Ну, подивіться, взагалі я вам розказувала, що я дивлюся чотири дні, да, я вроді ж я дивлюсь по датам, прив'язуюсь все ж таки до дат, але воно може трошки зміщуватися, розумієте, але загрози от є двох днів. Двох днів є загрози, один так собі, один більш-менш нормальний. От із чотирьох днів отака вам конфігурація. Ідемо далі, дивимося правий берег, приватний сектор. Донышко. От опять двадцять шосте, бачите, йде. Є коса, є коса на завтрашній день. А ну, зараз ми її роздивимося. По луні. Але люди більш-менш сад випадають так. Ну, але воно таке, знаєте, от фонить, це ж таки фонить. Так, двадцять четверте з букетом. Але буде дуже багато сирен, люди. Так, значить, двадцять п'яте. Комфортно, трошки по пташкам, будуть хлопоти, але захист всесвіту. Повинно бути більш-менш нормально. Так, ну і двадцять шосте там, де лежить пльотка, докладаю, ми з ключом. Тобто, повинно бути все нормально. Да, повинна бути стабільна ситуація. Ну, бачите, правий берег такий приватний сектор. Дивимося далі. Так, багатоквартирні будинки. Так, двадцять третє норм. Всі три карти прекрасні. Ось такі. двадцять четверте. Ну, нічого, не, не роз... От тягнуть резину, тягнуть резину. Прикрита йде ситуація, але пройдемо по клеверу. Так, двадцять п'яте число. двадцять п'яте число по тучкам, але далі все йде більш-менш нормально. А, ну і, а, тут отсюда одна карта. І, значить, двадцять, двадцять шосте число ми з ключем. Ми з ключем. Ну і хорошо. Так що багатоквартирні будинки правого берега більш-менш. Так, лівий берег, приватний сектор.
двадцять третє. Чудові карти. двадцять четверте. Теж іде ресурсна карта і е, повернення до кращого. Клопоти є по пташкам, але все добре. двадцять п'яте. Сонечко, проробка і ключ. Що це за сонечко? Корабель. Швидко щось буде рухатись до нас. І ми це проробимо. Ясно. Це шахіди? Це на моє питання відповідь. Так. А ну, зараз ми перепитаємо. Це ракети, балістика. І балістика також. І двадцять шосте число ми з собакою, з підтримкою, з допомогою. Трошки прикрито, але йде по дитині і е, сад. Сподіваюся, що все буде добре. Так, далі. Нагадую вам, що я дивлюсь на чотири доби. Трошки може воно зміщатися, воно не буде прям точково вам. Ні, це карти. Але воно там поряд все, розумієте? Багатоквартирні будинки лівого берега. Завтрашнє число, люди, у нас іде основна карта змія, по тучам неясність і захист Всесвіту. По тучам, ну дайте я зараз роздивлюся. Так, йдуть криси. Йдуть. Але тут же йдуть зміни з ключем. Є можливість така, що буде попадання. Три негативні карти, ну ще в придачу труна, але вона йде з ключом і повернення до кращого. А, але тут дуже ситуація сложна, люди. Тут можливі, можливе попадання, можливі руйнування. двадцять четверте число по пташкам, але пройде по клеверу. Після клевера пішло роздоріжжя. І що після роздоріжжя у нас? План лисичка, і що далі? І наша П П О. Ну і добре. Так, далі двадцять п'яте число. По кораблю дуже швидко. І що вона нам зробить? Ну, в принципі, я не бачу тут поки що проблем. Вроді як нічого, тому що йдуть після коси отакі дві карти. Тобто, Так, ну і двадцять шосте. Основна карта будинок, тобто стабільність. І дві доповнення йдуть дерево і хрест. Ну, слава Богу, хай воно так і буде. Да, ще четверту карту на хрест доклала, іде сад. Тобто, люди, у нас фонить трошки двадцять п'яте, і в основному йде на завтрашній день. Як воно тут проіграється чітко в цей день, чи трошки піде зміщення, то подивимося. Колоді вона більш веселенька, давайте глянемо теж загальний розклад на чотири доби. Так, правий берег. Ну, більш-менш у вас непогані карти випали. Зірочка, королева монет і посередині такий хлопчик, який краде зброю. Я сподіваюся, що наші хлопці пророблять ситуацію і у вас буде все добре. Тобто тут ми як зіб'ємо, бо тут хитрість іде військова. Так, це був правий берег, лівий берег. Будемо, будемо мати проблеми, бо йде карта ось п'ятірка жезлова. Бажаємо, конкуренція йде, будемо, скоріш всього, ми тут, бо тут іде холоднокровна така військова ситуація. Посередині лежить вибір. Це дуже хорошо. Влюблені. Тобто ми маємо вибір. І, скоріш всього, що ми їм скористуємося, який буде результат. Угу. Іде, загроза йде. Іде невпевненість. Да. Тут можуть бути люди такі речі. Можуть. Тому що під повішаним іде двійка, двійка мечова, іде недовіра, іде, е, ми не, тут, скоріше всього, дві речі будуть летіти, декілька речей буде летіти, і ми будемо мати з цим іменно проблеми. От. Е, так що тут, так, тут іде така історія. Так, тут може десь щось попасти, люди. Може, падає суд. Щось буде відкрито. Щось буде відкрито, кудись вони можуть попасти. Лівий берег під загрозою на ці, на ці чотири дня таке може статися. Балабіно, псьолок.
двадцять четверте пройдете по клеверу. Трошки там прикрита ситуація, хлопці випали, але пройдете по клеверу. А карт руйнувань я не бачу. двадцять четверте число. Гарна карта вам припала. Зараз подивимося, що тут буде. Да, основна карта оця, тобто буде працювати, скоріш всього, П П О. двадцять п'яте число, основна карта гора. Зараз ми її роздивимося, що це буде. Будуть якісь проблеми, але в цілому буде все нормально. Так, і двадцять шосте випало дерево, ключ і хрест. Докладаю на хрест, так, буде летіти щось. Не щось, а таке конкретне щось буде летіти, нерви будуть тріпати. Е, ну, якщо є ключ, якщо є ключ, то я так розумію, що спрацює і далі йде стабільності, то я сподіваюся, що у вас повинно бути все нормально. Але майте то на увазі. Карти серйозні. Ось це двадцять шосте число. Так, і Кушугум. Теж припало дерево на останнє, на останній день, а перед цим коса. Бачите, як воно так? Нагадую вам, хто не дивився, хто не бачив, не чув, бо ви пролистуєте. Я о, в крайньому відео казала, що так, я дивлюсь по датам, стараюсь, але точково так, воно може не попасти, воно може відтягнутися або раніше проігратися, розумієте? Трошки будуть якісь е, оці часові рамки трошки неточні можуть бути. двадцять третє число більш-менш нормально. двадцять четверте можуть бути проблеми у вас, люди, але тут буде і ключ вирішення питання. Але нервова обстановочка вам там гарантована. Так, двадцять п'яте число по косі, але у вас іде захист Всесвіту і стабілізація.
Не буде якась подія, все ж таки вона буде якась подія, така нервова. І навіть можуть бути руйнування. Даже можуть бути руйнування, бачите? Так що цей захист Всесвіту – це єдине, що у вас є, я так розумію. Ось. Так що двадцять п'яте число, будьте дуже обережні, у вас можуть бути руйнування. Так, і двадцять шосте на дерево припадає е, аналіз і план, тобто по лисиці і сад, тобто все повинно бути тут нормально. Трошки прикриває, але все ж таки більш-менш. Є тут такий момент, що може бути щось нове прикрите, але воно пройде по дитині. Карт руйнувань тут немає. Тобто ось двадцять п'яте число. У вас е, от двадцять четверте і двадцять п'яте, оці два числа, оце вони такі фонять прям. Так що майте то на увазі. Але на двадцять четверте йде ключ, а на двадцять п'яте, на жаль, тут е, тільки захист Всесвіту, а ви ж розумієте, що то не дуже серйозно, то мало. Буває, що хватає, але, але, але. Люди, бережіть себе, бережіть своїх близьких, е, але стойте на своєму. Е, я оце борюся тут за своє тепло, за своє здоров'я, за своє нормальне життя. У мене весь дом з опаленням, окрім одного стояка, в якому я. На жаль. О, такий дом. <laughs> Так я попала, і це вже п'ятнадцять років. Добре, всім па-па, люблю, цілую, почуємось.